Так, усім привіт. Зараз е, попробую експерименти. Це, значить, пакувальна плівка з матрасу. От щойно розпакував, приїхав е, з магазину на ліжко. І плівка була. І я відчув, що він дуже сильно наелектризувався. Я коли підношу ось так руку, от, вже за, за пів метра до цього у мене волоски всі дибом стають і аж колять мені в руку. Зараз, може, це буде видно. Зараз фокусую волоски, покажу. І поміряю, чи е, дочірні продукти. От, в мене. Ой-ой. Аж током пробило. Статіка, чули, блискавки були? Бо тут на корпусі чотириста вольт у дозиметрі. Дуже велика напряженість поля. Зараз принесу ще дозиметр китайський, який вимірює е, ну, тестер електромагнітного випромінювання, і замірюємо в е, мікротеслах напругу електричного поля. А от оголеною слюдою, зараз бе те десять а. Попробуємо заміряти цю плівку. Ой, йолки. Аж током б'є, чули? Пробиває током. От, я доторкнув, зараз всі, отут вже де моя долонь, всі волоски дибки стали, я відчуваю, як дави прям на мою долонь. О, б'ється током. О, во, дивіться. Доторкаюсь пальцем і током б'ється. Так, зараз замірюю плівку. Ну, перевищення поки немає. Але я такого ніколи в житті ще не відчував, щоб я рукою відчував напругу поля. Потужну таку. Там в тисячі вольт. Зараз, дивіться. Я руку отак засунув і дивіться, б'ється струмом. Зараз я вимкну світло. Може, навіть побачимо. Ну от, в мене всі волоски дибки стають. О, от, током вдарило. О, дивіться, знов. Може, це камера зафіксує чи ні? Тупо б'ється вся током, аж струмом. От. От знов була блискавка. От знов. От, чули? Дивіться.
От. О. От тріск чути, але блискавок не видно. А тріск чути. Зараз заміряємо, попробуємо китайським, чи тут напругу поля покаже. Ес бе те десять А нічого не фіксує. Значить, радон не налип поки що. Просто статіка. Так, от я взяв електромагнітний тестер так з цієї сторони. Так, а ну пробуємо заміряти, чи це що б'є мене по рукам купа блискавок, чи ми зафіксуємо на тестері електромагнітному. Так, ну такі покази підносимо. О, покази трошки піднялись. Опа, бачили? Стрибок був. А от током вже б'ється, вон знов мікротесла посередині, вольт на метр точніше. Он знов скачок, бачите? Є, фіксує напруженість поля. Вольт на метр. От нуль сім сотих, хоп, один. дванадцять, бачили? Дивіться, засуну ще так. Хоп, тридцять. Дивіться, вольт на метр, які скачки, вон піки. От зараз тако проведу. Дивіться на екран. Клас. От на графіку чітко видно. Всплески, причому на всіх трьох, бачите, які піки були. Давайте ще повожу. Вон тридцять чотири, дивіться, які. Опа, дивіться, аж зашка... аж сигналізація, сирена включилась про небезпеку. Настільки наелектризувалося і б'ється струм. Вон тридцять шість вольт на метр. Дивіться на графіках, я в шоці, капець. Я відчув, я тако просто руку от сюди підніс, за пів метра до цієї плівки. У мене всі волоски на руці е, стали дибки повністю. Всі, і на, почали так давити, і я прям відчував, як сильно давиться. Ну що?
От взяв тестер і все зафіксували. Давайте зараз поводимо, скільки максимум ми зможемо зафіксувати. двадцять. О, бачили? О, що робить. Коли деформую плівку, йдуть стрибки, дивіться. Бачили, що? тридцять шість вольт на метр аж було. тридцять вісім, сорок чотири. чотириста п'ятдесят вольт на метр, ви бачили? Я в шоці. Чудово, що я собі купив цей електромагнітний тестер. Таке електромагнітне випромінювання і електричне поле сто тридцять, бачили, показую. От, коли я деформую плівку, то відбуваються такі стрибки, от дивіться. Ну тут я вже погасив статику. Я до неї доторкнувся і все. Бачите, по графіку аж зашкал майже був в деяких місцях. В мікротесла купа всплесків було. Вольт на метр взагалі дуже багато. І деякі всплески навіть електромагнітного виникали випромінення. От знов. Ну, тут я вже тілом доторкався, тут вже. Бачите, що на графіку робиться? Ну, ось так. Це звичайна пакувальна плівка так наелектризувалася, поки її везли в автомобілі по вулиці. От сам матрас. Він не наелектризований, він був всередині. Все супер. От фонові показники <clears throat> ось такі. От, мікротесла по нулям, вольт на метр двадцять шість сотих, От, мікроватт на сантиметр квадратний п'ять десятих. От. І от бачите по графікам, що робилось. І, до речі, це дуже небезпечна ситуація для електроніки, тому що якщо, наприклад, радіодеталі, будь-який процесор чи мікроконтролер, мікросхеми, або навіть транзистори деякі, е, якщо вони доторкнуться до цієї плівки, от пакувальної, на них піде зразу там тисячу вольт на них, і вони згорять. Особливо чутливі до цього мікросхеми, мікроконтролери. Тому доторкатися, ну, дуже потрібно все заземляти, і не можна плівкою пакувати, жодною плівкою пакувати мікросхеми, ну, все, що боїться статики, ну, високої напруги. Тому що ви чули, навіть на звук було чути, я руку засуну, і мене по всій руці почали маленькі блискавки бити. Десь штук п'ять-десять блискавок за секунду мене вдарило, і ці е, звуки е, цих блискавок було чути. От, як вони іскрили. От, і ми це зафіксували. Хоча очима не було видно, я відчував тільки, що дибки все волосся стало. І на звук чув, що тріщать іскри. І от всі волосся піднялось прям на дев'яносто градусів перпендикулярно тіла. Все торчало і дуже давило на руку. Реально сильно давило. Я бігом взяв цей тестер і все це встиг зафіксувати. От знову, бачите. От. Знов стрибки. От в цьому місці ще. Є, вон, бачите, на графіку. двадцять три вольт на метр він зафіксував. Бачите, в основному стрибки в мікротесла і вольт на метр. От, електромагнітне вверху також є, але невеличкі піки. Ну все. Тому будьте обережні. От, і бажано мати ось такий прилад, такий електромагнітне випромінювання. Ну, тут і дозиметр, і електромагнітне, але я його купував раді електромагнітного датчика, детектора, тому що сам Гейгера Мюллера тут дуже фіговий датчик. Це як дозиметр, це повне фуфло, а як електромагнітний от модель, супер за ці гроші. За ці гроші кращого просто не існує. Є краще, але вони там від тисячі доларів і вище. Ну все, всім до нових зустрічей.